Насправді її можна розглядати як позитив для нашої держави. Це означатиме, що Фіцо не кидатиметься такими контроверсійними заявами щодо російсько-української війни, а зосередиться як нас, якраз на внутрянці. Це вже позитив. Але, звичайно, ми маємо розуміти, що для України зараз буде вкрай важливо збереження Словаччини як партнера, тому що е, от заява Фіцо, що він не надаватиме там жодного патрона Україні. Так, в принципі, Словаччина вже і так дала максимум, що вона могла нам дати. Це бронетранспортери, це міги двадцять дев'ять, е, це е, протиповітряна оборона, це САУ. Е, і вони віддали насправді нам, здається, там десять відсотків оборонного свого бюджету. А на п'ятимільйонну Словаччину це, ну, дуже потужний, дуже потужна підтримка. І зараз вони, ну, якби нам і не треба від них патронів, будемо говорити прямо. Нам для, зараз головне, що збереження е, транзиту військової техніки через їх територію, збереження е, можливостей для ремонту е, техніки української. Е, це все сьогодні, воно насправді і попадає і навіть під ідеологію Фіцо.